В січні буде рівно два роки, як я будую бізнес з німецьким виробником LR Health and Beauty. Це мережева компанія, яка виробляє високоякісні продукти в сегменті здоров'я та краси. Так? Тобто я розумію, що це є найвищої якості продукт. Я не лише це розумію, <laughs> я знаю ефект. Так? Я спостерігаю за великою кількістю людей, які саме мають результати і по здоров'ю, і з красою, так, і як люди виглядають, саме партнери LR, так, а які вони мають шалені результати, і навіть в сьогоднішніх умовах воєнного стану, так, бачити усмішки цих людей, цих партнерів, які все ж продовжують робити цей бізнес. Так. І з іншого боку, я бачу іншу категорію людей, які живуть в іншому світі, в якому велика криза, в якому немає роботи, все дуже тяжко, важко, і які говорять, та кому ж ця продукція, кому ж те здоров'я зараз треба, та в людей грошей нема. Тож зовсім паралельні дві реальності. Так? А зараз також роблю озвучку книги Роберта Кіосакі «Бізнес двадцять першого століття», який ще з сімдесят п'ятого року познайомився з таким видом мережевого бізнесу, так, і повернувся через двадцять років до нього, почав його досліджувати. І знаєте, за цей, цей час я виділила для себе декілька категорій людей, які стають партнерами LR. На сьогоднішній день велика кількість людей, які шукають для себе можливості. Так? А втім, з якоїсь причини, ну, класична робота, вона така, ну, знаєте, не, не дуже вдячна, так, ти працюєш, тобі платять кошти, проте є певні і негатив на роботі, так, і такі відносини не завжди ідеальні з керівництвом, так, і звищення заробітної плати, воно під таким дуже великим питанням, так, і нереально. Проте люди все ж страдають, так, маючи ту зарплатню, вони ругаються, готові терпіти те, що їм не подобається, лише б заробити певні гроші, так? А про це те, такий підхід для свого життя ось можете порівняти, що з вами було десять років тому, що з вами сьогодні, і що буде ще через десять років. Чи зміниться щось кардинально, чи ні? Так? Ось поставте собі це питання, що в вашому житті зміниться. А, і друге питання, а чого дійсно ви для себе бажаєте? Так, бажаєте в своєму житті щось змінити, чогось досягти і щось кардинально поміняти. І чи є у вас такі можливості де-інде, як не в мережевому маркетингу? Так от, <laughs> в книжці Роберт Кіосакі він казав одне те й саме, що й зараз, <laughs> двадцяті роки двадцять першого століття, так, і а, один той, той самий підхід. Лише а, Інші компанії, інші можливості, і коли бізнес є перевіреним, коли, ну, <laughs> мені дуже сподобалось, як він казав, що знайомство з різними компаніями мережевого маркетингу показало, наскільки люди тут збираються відкриті, чуйні, так, і з великим, великим-великим серцем, які допомагають. А якщо подивитись на історію мого бізнесу, так, то тут можна виділити декілька етапів. Перший такий ознайомчий – це до війни, коли я розуміла, що таке система мережевого маркетингу. Я з чоловіком свідомо розглянули цю пропозицію, так, і цей був період до війни, коли ти дійсно знайомишся, так, і для себе відкриваєш продукт, методи роботи компанії, так, спілкуєшся з людьми. І перший період в мене був такий більш клієнтоорієнтований, адже бізнес-можливості майже ніхто не розглядав, бачили лише, коли ти розказуєш про компанію, про продукт, відповідно, люди для себе бачать лише продукт, і потім в голові якісь такі, та що, та в мене це не вийде, та що, я буду комусь розповідати, ну, я користуюсь і користуюсь, там, певні, знаєте, такі споживчі, не, не чіпайте мене, і я вас чіпати не буду, так? А вже після війни в мене з'явились саме бізнес-партнери, які, по-перше, самі мене знайшли, так, які дійсно шукали компанію LR Health and Beauty, і з якою вони познайомились до цього. Потім пройшов певний час, і вони повернулись до цієї якості, до цієї надійності, так, і вже не з точки зору власного споживання більше, хоча це безумовно так, так, а вже з точки зору, як вони в сьогоднішніх умовах можуть допомогти іншим людям, так, з тим же здоров'ям, якщо у людей е, дітки хворіють або е, оточення більш таке виважено по віку, так, е, по своєму здоров'ю, так, по е, допомозі оточуючим з роботою, адже в сьогоднішніх умовах, ну, дуже скрутно для багатьох, багатьом, кому не, з ким я не спілкуюсь, ну, дуже великий відсоток людей, які не працюють, втім, <laughs> не хочуть розглядати мережевий маркетинг як джерело свого доходу. Так? З іншого боку, є інші <laughs> люди, які відкриті, які шукають, власне, так, і які спілкуються. Таку можливість, про яку говорять вже мільйони-мільйони людей в усьому світі, саме мережевий маркетинг. Саме з точки зору грошей, так, а саме з точки зору побудови бізнесу. Адже, розумієте, в чому річ? Мережевий маркетинг починає бути крутим, крутезним, просто крутезним інструментом для бізнесу, коли в вашій мережі з'явиться вже більше ста партнерів і клієнтів. Так? А в більшому своєму випадку про мережевий маркетинг, люди кажуть, та я там щось робив колись, так, я з кимось спілкувався, та в мене, можливо, там була одна реєстрація, та щось таке, так, і я в це не вірю. Люди ж, які досягли своїх успіхів, які перейшли оцей період становлення до перших своїх ста партнерів і клієнтів, так, сумарно, вони кажуть, що перший час – це дійсно самий-самий важкий. Адже результатів серйозних ти ще не бачиш, а, про, а ресурсу свого ти вкладаєш максимально. Так? Втім, оцей період становлення варто пережити, пере, внутрішньо сформуватись, адже на цьому періоді формуються саме твої лідерські якості, якості сильної людини, яка спроможна а, обраний свій шлях а, довести до результативного, да, до певних результатів. І в цьому випадку необхідно, щоб бути найбільш ефективним, використовувати головну стратегію вашу. А головна стратегія полягає в тому, що у вас є ваш наставник. І ось в цьому різниці мережевого маркетингу від будь-якого іншого виду зайнятості. Адже на звичній роботі від вас відхрещуються, так? І ніхто, в принципі, ви або конкурент, або колега, якому, в принципі, допомога якби так, і ти ж за це гроші заробляєш, так? А в мережевому маркетингу ситуація інша. Чим більше а, наставник і спонсор зможе передати власні навички, і чим більше ви будете настоювати на допомозі вашого спонсору, тут не треба а, ніяковіти і казати, Боже, як мені незручно тебе е, турбувати, адже це твій час. Так в тому і річ, так, що е, е, в мережевому маркетингу лідери е, формуються, власне, коли є люди, яким е, ви потрібні, так, які питають, а що треба, а давай разом попрацюємо, а давай е, проведемо зустрічі, а розкажи, будь ласка, там моєму знайомому все, що ти знаєш, а ось давай спробуємо так, а давай спробуємо так. І от в цьому, в цьому і кайф мережевого маркетингу, коли е, ви як пиявка <laughs> долучаєтесь до спонсора і кажете, слухай, от давай ти мені так, щоб я зрозумів, так, я зрозуміла, а давай от я, а як буде ліпше так, а якщо я спробую так, а який в тебе результат відповідно до, до, твоїх, до твого досвіду, а це чи треба отак робити, а, а чи треба отак? І оця комунікація, так, використовуйте. От е, секрет саме мережевому в тому, що використовуйте свого наставника, свого спонсора. І оця, це не послуга спонсора, це те, заради чого люди йдуть до мережевого маркетингу. Почувати себе потрібними, нести користь, нести допомогу. Так, і ваш успіх дуже в багатому, ну, залежить від вашої комунікації, так, комунікативних властивостей з тією людиною, з якою ви працюєте спільно. Адже а, оцей період а, наступництва, адже спочатку ви достаєте свого спонсора, потім знаходяться люди, а, які а, почнуть доставати вас і а, максимально корисну інформацію. Навіть Роберт Кіосакі, який а, хотів розібратись в суті мережевого маркетингу, він ходив і він настоював на тому, казав, а він же був мільйонер чи мільярдер і був досить багатою людиною, так? І коли він починав розбиратись в мережевому маркетингу, захотів, він ходив на всі навчання. Він спілкувався зі своїми лідерами, спонсорами, так, щоб зрозуміти, як це працює. Досліджував літературу, читав, дивився навчальні відеоресурси. Так? Тобто цей підхід усвідомленого лідера, який захотів розібратись. Так само, якщо ви, ну, безмежна кількість людей говорить про мережевий маркетинг. Впевнена, що кожному з вас колись хтось десь спробував розказувати, так, про мережевий маркетинг, а ви або відмахувались, або щось таке е, усвідомлення, незрозуміло, чого у вас було. А, а тут є питання, що у вас є зараз, які можливості на ринку є сьогодні, адже сьогодні криза, так, розпал війни, і а, чи готові ви скільки часу а, інвестувати в те, щоб розвинутись серйозно, так? І а, саме безризиковий, не потребуючи значних вкладень бізнес, так? Адже це саме ваш бізнес, ваш інформаційний бізнес, який крутий, крутий німецький, розумієте, з поїздками, з міжнародними навчаннями, з командою, з, з переходом з однієї, з одного вашого стану, так, в зовсім інший ресурсний, корисний, так, і без верхньої межі прибутковості. Так. Реалізуйте, почніть реалізувати власні мрії з е, доставання професіоналів мережевого бізнесу. Оберіть собі ту людину, ну, можете і мене, так, <laughs> ту людину, якій ви симпатизуєте, яка дійсно відкрита, яка дійсно готова вам допомагати. Адже всі ми люди різні, так, і хтось вам імпонує за певні якості, хтось за інші, так, і оця відкритість, вона повинна, ну, бути така щира, так, і почніть розбиратись, а інструменти ми вам надамо дуже велику кількість. Було б головне бажання. І успіх не заставить себе чекати.